Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, згідно з новою заявою Федеральної виборчої комісії, Роберт Кеннеді-молодший зібрав 2,6 мільйона доларів на свою президентську кампанію за травень 2024 року. Це набагато менше, ніж збір коштів його основних суперників. До прикладу, кампанія Трампа зазначала, що за травень місяць вони зібрали 141 мільйон доларів. Тобто різниця дуже колосальна між 2,6 мільйона доларів і сумою, про яку говорять в виборчому штабі колишнього президента США. Далі, нова заявка також показала, що передвиборча кампанія Кеннеді минулого місяця витратила 6,3 мільйона доларів. Більше, ніж те, що вони могли зібрати, так, за травень місяць. І ця різниця вдвічі. Оскільки були витрати на доступ до бюлетенів, що є ключовим викликом для незалежної президентської кампанії. Заявка також показала, що кампанія заплатила близько 2,7 мільйона доларів у травні консалтинговій фірмі, яка надала консультаційні послуги щодо доступу до виборчих бюлетенів для кількох федеральних кандидатів. На інтернет-рекламу пішло понад 380 тисяч доларів. Далі говориться про те, що кампанія Кеннеді завершила травень місяць, маючи на руках близько 6,4 мільйона доларів готівки. І далі проводять аналогію з кампаніями Байдена і Трампа, що на кінець квітня у чинного президента на руках було 84,5 мільйона доларів, а в Трампа 49,1. Тобто різниця теж достатньо висока у цих сумах, так, які залишались на рахунках по завершенню місяця виборчої кампанії. І далі CNN говорить про те, що примітно, що кампанія Кеннеді-молодшого не отримала жодних внесків у травні 2024 року від його напарниці Ніколь Шахан, яка достатньо активно також надавала кошти на, власне, кампанію Кеннеді-молодшого. Це те, що нам прозвітував Роберт Кеннеді-молодший в контексті заяви, так, яка була подана до Федеральної виборчої комісії. Тобто суми достатньо невеликі були зібрані. Ну і ми прекрасно розуміємо, що з такими коштами Кеннеді не зможе змагатися за президентську посаду з такими особами, як Джо Байден від Демократичної партії та Дональд Трамп від Республіканської партії. Але будемо спостерігати за тим, чи буде продовжувати Роберт Кеннеді-молодший свою виборчу кампанію, так, чи буде він брати участь у гонці, і, власне, які суми він зможе зібрати за наступні місяці. Також будемо за цим слідкувати, тому що якщо брати або зведені опитування в The Hill чи іншу соціологію, то ми можемо спостерігати, що якщо ми в опитування включаємо Роберта Кеннеді-молодшого, так, то він займає третю позицію, з результатом там від 9 до 10%, що в принципі є непоганим результатом. Але будемо далі спостерігати за тим, чи зможе він втриматись у цій кампанії. Він не буде брати участь у дебатах 27 червня по причині, що він не зміг подолати критерії, про які ми говорили знову ж таки раніше. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!